Перша серія «Футурами». У новорічну ніч першого січня двохтисячного року кур'єр Філіп Джей Фрай випадково потрапляє в кріогенну камеру і падає в глибокий холодний сон. А потім за декілька секунд прокидається у вже зовсім інакшому світі – першого січня трьохтисячного року. Він проспав ціле тисячоліття і в процесі дослідження нового Нью-Йорку зіткнувся із багатьма раніше небаченими речима: літаючі автомобілі, міжгалактичні подорожі, роботи і іншопланетне життя. Чи можливо це в реальному житті? Із цим питанням сьогодні розбираються вчені з усього світу, адже кріогенна заморозка – це фактично ключ до безсмертя і свого роду спосіб подорожей у часі, але тільки в майбутнє. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. У сьогоднішньому випуску ми говоримо про кріосон. Ви дізнаєтеся історію чоловіка, який перебуває в стані кріосну ще з шістдесятих років. Як вчені сьогодні намагаються воскресити мамонта за допомогою цієї технології? Що взагалі таке кріосон і чи є можливість перенести себе в майбутнє? Навіщо НАСА заморожує своїх астронавтів і як сьогодні сотні людей у всьому світі сплять заморожені в очікуванні, що одного дня вони прокинуться в далекому майбутньому? Та перед тим, як ми почнемо, я би хотів подякувати людям, які підтримують мене на Patreon та спонсорують в Ютубі. Ви неймовірні. І завдяки вашим донатам канал росте і розвивається. Спонсори і патрони отримують доступ до чату в Телеграмі та ексклюзивного контенту. Перші дізнаються про нові випуски і можуть пропонувати свої ідеї для контенту. Для тих, хто хотів би долучитися до підтримки, посилання залишу в описі до цього відео. Або ж можете натиснути на кнопку «Спонсорувати» в самому Ютубі. До речі, в описі до цього відео є посилання на телеграм-канал для підписників. Залітайте і туди. А ми починаємо. Якби ми і справді могли кріогенно зберігати людей упродовж років чи навіть століть, що би вони відчували, коли прокинулись? Оце питання сьогодні мучить багатьох науковців і дослідників, але у світі існує всього кілька лабораторій, які займаються кріоконсервацією людей. І усі вони у США або на Росії. Зараз в таких камерах-капсулах у мертвому стані орієнтовно три сотні людей. Чому мертвому? Бо юридично ці люди вважаються мертвими. Але науковці так не думають. Вони вважають, що одного дня їх можна розбудити із цього сну. Хоча ніхто не знає, коли це станеться. Ще не існує технології, здатної повернути мертву людину до життя. І навіть попри це, в черзі на кріоконсервацію стоять більше тисячі двохсот людей у всьому світі. Ви можете вважати це абсурдом, як мертву людину можна повернути до життя. Справа у тому, що вчені не вважають своїх піддослідних мертвими, у них просто перестало битися серце, а мозок вони занурили в холодні температури разом з тілом. Тому вони називають їх радше несвідомими у підвішеному стані.
І всі дружно чекають на появу технології, яка одного дня воскресить тих триста людей із кріокапсул. Коштує така процедура в залежності від того, що бажає клієнт. двісті тисяч доларів, якщо йдеться про кріоконсервацію усього тіла. Якщо це лише голова – вісімдесят тисяч. Так, це означає, що одного дня в майбутньому, за умови, що існуватиме така технологія, людина прокинеться зі своєю головою, але з чужим тілом. А можна заморозити тільки своє тіло, без голови. Це коштує двадцять вісім тисяч доларів. У нас в кріоніці є прислів'я. Бути замороженим – це друга найгірша річ, яка може з вами трапитися. Немає гарантії, що вас можуть повернути до життя, однак є гарантія, що вас закопають або кремують, а ви про це так ніколи й не дізнаєтеся. Друга, тому що перша найгірша річ – це смерть. Для того, щоб продовжити розповідати вам про усі ці процеси, нам треба трохи розібратися в термінології та значеннях. Поясню максимально простими словами. Кріоніка – це консервація при низькій температурі щойно померлої людини. Її тіла, голови чи кінцівок. А наука, яка займається вивченням наднизьких температур, називається кріогенікою. Це насправді дуже суперечлива тема серед наукової спільноти. Люди, які підтримують вивчення цих процедур, вважають цю техніку подоланням смерті. Противники ж вважають, що це безперспективна штука, яка дає людям фейкову надію. Але все ж, дослідження існують і з кожним роком вони покращуються. Наприклад, кріоніка у малих масштабах, можна навіть сказати, на початках свого розвитку, це вже реальність, яку практикують в медицині. Це заморожування клітин крові, кісткового мозку, сперми чи ембріонів. Цим користуються вже доволі давно і, наприклад, у США із ембріонів, які були заморожені впродовж десяти, п'ятнадцяти і навіть тридцяти років, сьогодні народжуються діти. Цілком здорові і нічим не відрізняються від інших дітей. Але кінцева мета кріоніки – оживити мертве тіло. Чому мертве? Бо заморожувати живих людей заборонено. Тому сьогодні практикують саме так. Можливо, за років десять чи п'ятнадцять поринути у вічний холодний сон захоче хтось із живих. А поки так. Так от, сам процес кріоніки дуже непростий. Він має початися якнайшвидше після того, як серце пацієнта перестало битися. Це робиться для того, щоб зупинити відмирання клітин мозку через нестачу кисню. Після цього тіло охолоджують у крижаних ваннах, щоб повільно знизити температуру. Кров викачують і заміняють на кріозахисну рідину. Це один із найважливіших процесів, адже під час замороження є ризик, що кристали льоду пошкодять людські клітини. А з кріозахисною рідиною цей процес неможливий. Далі тіла таких пацієнтів передають у компанії, що займаються зберіганням тіл. Там їх поміщають в спеціальні спальні мішки і опускають в глибокі крижані резервуари. А далі невідомість. Бо після цього людей потрібно якось розбудити. Якщо їх просто розморозити, вони помруть. Тому зараз усі ті заморожені люди перебувають у стані очікування на розморозку, бо вони і так уже мертві. Вчені все ще шукають способи віднайти технологію повернення до життя. Взяти тканини у здорових людей на зберігання для подальшого використання – це одне.
Однак взяти хворе тіло, безпечно його заморозити, включно зі складною структурою мозку, і відновити його активність – це набагато складніше завдання. От саме тому сьогодні доводиться говорити про те, що об'єктивних доказів того, що людське тіло може витримати кріоконсервацію з клітинами, які в майбутньому будуть нормально функціонувати, не доводиться. Таких доказів просто немає, це все теоретично. Ви тільки уявіть, що в людини замість крові антифриз, а саме тіло зберігається при температурі в мінус сто дев'яносто шість градусів за Цельсієм. Це просто спроба погратися в Бога і сподівання на те, що в майбутньому буде технологія, яка дозволить воскресити тих людей. Ми вже знаємо, що розбудити людину із кріоконсервації – це кінець, вона помирає. Але є ще така штука, як кріосон. Фактично, людина у цьому стані призупиняє весь свій організм. Інколи це називають гіперсном. І під час цього процесу функції організму сповільнюються хімічними методами. Такі досліди зараз проводять у НАСА. І от в них шансів на досягнення успіхів набагато більше, ніж у тих вчених, які хочуть розбудити людей після кріоконсервації. НАСА розробило кріогенну камеру сну для астронавтів, яка знижує температуру тіла до тридцяти двох — тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм, викликаючи природну сплячку, переводячи швидкість метаболізму у стан анабіозу до двох тижнів. Анабіоз – це стан організму, коли біологічні процеси припиняються або настільки сповільнені, що відсутні усі видимі прояви життя. Ця штука не нова, і в деяких мікроорганізмів, рослин і тварин це називається сплячкою. Вони ніби вимикають свій організм на деякий період і відновлюють його, коли настають більш сприятливі умови. Для чого це астронавтам? Космос дуже впливає на людський організм. Багато астронавтів, повертаючись на Землю, забувають, як ходити, а їхній організм зазнає суттєвих змін. От в НАСА і розробляють таку камеру для сну. Щодо харчування і видалення відходів, там є спеціальні трубки і катетери, тому я залишу вже це на вашу уяву. Мета цієї розробки полягає у тому, щоб помістити екіпаж і пасажирів у тривалий гіпотермічний стан під час транзитних фаз космічної місії. Це відліт і повернення до Землі. Така практика дозволить значно зменшити масу системи, потужність, житловий об'єм і медичні проблеми, пов'язані з довготривалими дослідженнями космосу. Наприклад, під час перебування в камері не знадобляться засоби для приготування їжі, тренажери чи розваги. Крім того, оскільки метаболізм астронавта сповільнюється під час сплячки, потреба в кисні буде зменшена. Досить зручно, наприклад, на шляху до Марса. Подорож, яка історично займала від ста двадцяти восьми до трьохсот тридцяти трьох днів. Очевидно, астронавти не усвідомлюють або не відчувають, що їх заморожують, щоби спати. І попри те, що це звучить страшно і доволі ризиковано, насправді кріосон протидіє потенційному пошкодженню тканин тіла, яке інакше могло би виникнути в результаті гіпоксії.
Така камера також може запобігти шкідливим побічним ефектам впливу мікрогравітації і захистити від вбивчої космічної радіації. Словом, для астронавтів та й загалом космічної галузі це дуже кльова, потрібна і, що найголовніше, реальна штука. Але людство – це такі істоти, які завжди прагнуть до чогось нового і, здавалось би, нереального. У дві тисячі тринадцятому році російські вчені знайшли в Сибіру тушу мамонта, яка пролежала у вічних мерзлотах орієнтовно сорок дві тисячі років. Такий собі природний процес кріоконсервації. Тепер, спільно з вченими з інших країн, вони намагаються витягнути його Д Н К і поєднати з Д Н К азійського слона, бо це, типу, найближчий родич. І таким чином повернути до життя мамонтів. Це вам найпростіший приклад основної ідеї кріоніки. Та чи можна так повернути до життя людей? Теоретично так, але практичного рішення поки немає. І його не можуть знайти вже упродовж багатьох років. До речі, кріоніка як термін вперше з'явилася у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в книзі під назвою «Перспектива безсмертя». Її написав американський професор Роберт Еттінгер. Він стверджував, що смерть – це насправді оборотний процес. Смерті неможливо уникнути, але можна повернутися назад. Ця ідея дуже сподобалася тогочасним науковцям, і перша людина, яку піддали кріоконсервації, це доктор Джеймс Бедфорд, який працював психологом. Це сталося у січні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого. Він помер від раку нирки, але перед тим попросив заморозити його, щоби одного дня він зміг повернутися назад. Його тіло досі заморожене і до сьогоднішнього дня чекає часу X у фонді Alcor Life Extension Foundation в Аризоні. Професор Роберт Еттінгер, який написав книгу і заснував інститут кріоніки в Мічигані, помер у дві тисячі одинадцятому році і до сьогодні разом з матір'ю і двома дружинами заморожений у своєму інституті. Їхні тіла при температурі в мінус сто дев'яносто шість за Цельсієм теж чекають на прорив у науці. Попри те, що кріоніка наразі є неймовірною концепцією, як колись були діти з пробірки чи космічні подорожі, це не слід вважати чимось неможливим. Через п'ять-десять років вчені, ймовірно, досягнуть достатнього прогресу, щоб оживляти дрібних ссавців після консервації в рідкому азоті. У двадцять першому столітті дуже ризиковано говорити, що науці чи техніці щось не під силу. Люди, які вживають слово «неможливо», дуже сміливі у наш час. Не так давно в рамках дослідження кріоніки вченим вдалося розморозити кролика, але не вдалося повернути його мозок до життя. Тому роботи ще дуже і дуже багато, але давайте на мить уявимо, що кріоніка все ж таки запрацює. Це не означає, що люди, які прокинуться в майбутньому, просто розплющать очі і на цьому хеппі-енд. Ні, насправді їх чекає немало проблем. Все залежить від безлічі факторів. Як довго їх не було, до якого суспільства вони повернулися, чи знають вони когось, коли їх повернуть, і в якій формі вони повернуться взагалі. У когось будуть інші кінцівки, у когось голова, а в когось тіло.
Ти спиш одну секунду, а прокидаєшся у зовсім іншому світі, де все не так. Значна частина досвіду повернення кріогенно консервованої людини залежатиме від масштабу часу. Оптимістично налаштовані науковці говорять про те, що ми зможемо створити медичні технології, здатні покращувати біологічні системи, запобігати хворобам і навіть здійснювати реверсивну інженерію старіння десь за тридцять-сорок років. Якщо це станеться, то є імовірність, що тих, хто заморожений сьогодні, справді зустрінуть люди, яких вони знали на першому етапі свого життя. Наприклад, їхні дорослі онуки. Тобто це те ж саме, що Фрай із Футурами зустрів професора Г'юберта Фарнсворта, який є його пра-пра-пра-пра-пра-пра-онучатим племінником. Тільки це в реальному часі буде не так довго. Все ж таки, дослідники сподіваються на онуків і праонуків. І це за умови, що в кріозаконсервованих людей будуть родини, які допоможуть їм з усім справитися. А що, якщо родини нема? Де вони братимуть дохід, де вони житимуть, хто допоможе інтегруватися в нове суспільство. І це вже не кажучи про психологічні проблеми, які станом на сьогодні просто неможливо вирішити. Немає жодних сумнівів, що інтенсивність цього переходу швидше за все буде чимось абсолютно новим для психологів. Травма, як і депресія, може проявлятися в різних формах. Тож травма, яку може викликати кріоніка, може бути не схожою на жодну ітерацію, яку людство бачило раніше. Наприклад, питання фінансів деякі компанії, що займаються кріонікою, намагаються вирішити наступним чином. Вони стягують із клієнтів тисячі доларів, щоб інвестувати їх в різні компанії. На виході людина прокидається із консервації і вже має певну фінансову подушку, однак гарантій, що компанії збережуться чи що взагалі існуватимуть гроші, немає жодних. Плюс є ще одна важлива складова цього процесу – етичність. Все, що сьогодні можуть пообіцяти компанії, це зберігання та моніторинг у рідкому азоті при надзвичайно низьких температурах до тих пір, поки не розвинеться медична технологія, яка дозволить оживити пацієнтів, не більше. Але що станеться, якщо у цих компаній закінчаться гроші, або якщо технологія зберігання одного разу піде не так? Чи вони все ще зобов'язані піклуватися про пацієнтів? Незрозуміло. Оскільки сьогодні немає наукових доказів, які повністю підтверджують або пояснюють можливість появи нового життя в майбутньому за допомогою кріоніки, то що стосується юридичних питань, у США це прояснили чітко. Тамтешні закони не розглядають кріоконсервацію та донорство органів як дві різні речі. Відповідно до закону про єдиний анатомічний дар, такі практики, як кріоніка, схожі на науковий експеримент, для якого люди жертвують свої тіла та органи. Це означає, що компанії, які цим займаються, не можуть нести відповідальності, якщо вони не зможуть оживити клієнтів в майбутньому, після кріоконсервації. Але це сьогоднішні закони. Як буде в майбутньому, коли в людей з'явиться хоча б можливість кріоконсервації органів? Чи зміняться закони тоді? І чи готові будуть компанії нести кримінальну відповідальність За ненавмисне вбивство. Тому сьогодні, коли вас кріоконсервують, ви вирушаєте в подорож в один кінець і можете ніколи не прокинутися. Саме тому ця процедура дозволена лише тим людям, які юридично померли. Хто знає, можливо, одного дня ця практика стане чимось звичним і люди зможуть подорожувати в майбутнє, насолоджуючись життям. Це з одного боку. З іншого, смерть – це природне явище, це ефективний спосіб відновлення і заміни населення. Тож, чи не варто просто змиритися з цим і жити так, як жили споконвіків? Відповіді на ці питання ви можете дати в коментарях. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.